Zeekr сім ікс. Кросовер, який чекали всі. І цей кросовер явно покорить всю Україну. В максимальній комплектації приїхали до нас автівки, чорна, біла. В даному випадку це повнопривідна версія з самою великою сто кіловатною батарейкою, з пневмопідвіскою, з двадцятими колесами, з посиленими гальмами, з матричними фарами, які малюють. Ідеальна автівка як для міста, так і для подорожування. Дивіться, який гарний салон. Панорамна стеля, все в шкірі. Zeekr Sound. Дуже багато регулювань сидінь. Підігрів, масаж, пам'ять, вентиляція передніх сидінь. Тільки гляньте, як відкривається вугол відкриття задньої двері. Дивіться, майже дев'яносто градусів. Дуже багато місця на задньому ряді сидінь. Підігрів задніх сидінь. Величезний багажник. Купа камер по колу. Лідари, парктроники, камери триста шістдесят, всі помічники водію, автопілот Zeekr та багато-багато іншого. Цей Zeekr сім ікс, а також багато інших електромобілів ви можете побачити і придбати у нас на Богатирській один А. Тому, кого цікавлять електромобілі, телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім E-CAR.